Доброго дня, малятка! А я вітаю вас з наступаючими святами. Незабаром День Святого Миколая. Святий Миколай – чудотворець, вшановується як захисник простих людей, опікун бідних і сиріт. До нього у молитвах звертаються мандрівники. Надзвичайно шанували угодника Божого запорозькі козаки. Вручаючи іменні гостинці, святий Миколай згадував усе те добро, що зробили протягом року малюки, й дорослі, й всі-всі-всі на землі. Для чемних і слухняних діток був такий віршик. Мамусиній господині, що порядок любить все, даруночки неси нині, бо дитина на них жде. Ой, голубко, слухай маму все свою, то не тільки книжку і лялю, і цукерок принесу. Шлях, засіяний зірками, дітвора ж гуде, мов рій, жде на гостя нетерпляче, хто був чемний, той радій, хто нечемний був, хай плаче. Натомість дитині нечемній пропонувався інший варіант, віршик інший. Ти, дитино моя мила, маєш тут, що заслужила. Я до тебе загостив і дарунок тут лишив, що не слухала ти тата, ані мами, ані брата, тому різку, як той гай, дає святий Миколай. Дуже багато молитов, пісень, віршів до Дня Святого Миколая складено. Ось послухайте один із їх. Діток чемних і слухняних привітає Миколай, а поганих, а поганих він насварить, ай-яй-яй, не лінуйся працювати, любій ненці помагай, щоб на свято радість мати і не чути ай-яй-яй. Іграшку, цукерку, книжку вибирай, що до смаку. І дарма, що впереміжку подарунки у мішку. Миколаю, Миколаю, всі на тебе ми чекаєм. Приходь у кожен, кожен дім, щоб добробут був у нім. У молитвах до Миколая просять про допомогу в труднощах, потребах життя, наставити на стежку добра, запалити віру непохитну. Моли Христа Бога про мене, Миколай. Він благословить весь рідний наш край. Пропаде ж руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край. Вже у хаті святий Миколай поклоном господар його зустрічай. В біді він розрадить і кожному порадить. До смаку дарунки собі вибирай.